Всіх вітаю! Зараз ми з вами подивимося другу декаду, яка у нас буде ситуація на Запорізькому напрямку зі сторони, звісно, українців і зі сторони росіян. Ми подивимося, як ми пройдемо цю другу декаду вересня. Поїхали. Ой. Ну що, будуть вони, звісно, воювати, все буде летіти шкереберть, будуть втрати йти, бачите, будуть проблеми в них. Але ця карта показує нам, що буде і звільнення. Буде приобретення, буде возврат нашої землі, нашого ресурсу, головного, наших територій. Трошки розкриємо. Ми не будемо давати їм там якусь інформацію. Так от на п'ятірочку впала двійка, будуть якісь, може, моменти не дуже впевнені там, бо там же ж заміновано, вже друга лінія тої оборони пішла. Ось, але стабільненько, стабільненько будемо ми бігти і освобождати свої території. Але не просто освобождати, ми ще будемо і захищатися. Будуть десь моменти, де будемо визволяти і захищати вже визволені території. Ось так. Спитала, які проблеми у військових. Так, є у них клопоти, дуже молодих багато, неопитних людей. Треба все ж таки їм підмога, люди. Їм не вистачає людей. Їм не вистачає людей. Жезли – це енергія життєва, їм не вистачає людей. Треба, щоб йшла фізична сила. Я спитала, які проблеми у військових. Ось так. У росіян, до речі, ось таке дно. Суд. Суд. Це визволення, реально визволення. Бачите, зміни йдуть. Зміни і йдуть по королю. Ми будемо на другій декаді визволяти наші території. Це однозначно. Так, потихеньку.
Непогані їм карти випадають. Вони стоять в захисті, у них імператор, у них багато там ресурсу, в них наказ такий серйозний. І, до речі, поки що вони це все роблять, в них все більш-менш по зіркам, бачите, все тут поки нормально. Так, ситуація військова, хладнокровна, їм не дають там, як кажуть, розслабитися. Також є клопоти іменно по військовим, тому що там теж багато, багато неопитних людей. Також буде якась новина від їхнього, так скажемо, руководства, щось буде новеньке. Не дуже воно буде, може, розумне, але воно їм так більш-менш буде подобатися. Тобто щось їм там наобіцяють. А що їм наобіцяють? Угу. Значить, їм наобіцяють, ну, по-перше, що їх будуть міняти, що буде йти ресурс. Ну і, звісно, що їм заплатять гроші. Може, навіть добавлять грошей їм. Той, хто буде далі воювати, оплатять більше грошей. Ось. Але будуть їх і міняти. Ось вони уходять по ротації, уходять. Уходять з грошима. До речі, такий ресурсик непоганий уходить. Ну, от вони, значить, у них там буде ротація, люди. Дуже велика ротація, заміна. Да, сім'ям пообіцяли дуже багато грошей. І їм там дуже багато чого пообіцяє той їхній імператор, але грошей же нема. Що він там може пообіцяти? Але ви ж тільки працюйте, працюйте, заробляйте, і все буде у вас по сім'ї хорошо, все буде добре. Їм там щось дуже промивають мізок там. Сказати, що тут от якось більше йде пропаганда, показала на цій другій декаді. По військовій частині так, вони, звісно, будуть, тримають вони там все це, декілька родів військ їх там, і вони, в принципі, от вони отак будуть. Скажімо так, що вроді як двигаються, да? Але в тому ж зразу і стоять. Тобто особисто продвигатися, ну, вони не можуть, в них не виходить, вони закриті. Тобто, ось, знаєте, одною пишу, другою зачоркую, якось так.
От якось так виходить. Закрита ситуація у них іде, вони десь щось не знають, десь щось не бачать. Це іменно по військовій частині. Декілька родів військ там. Ну, тим іде ілюзія, щось їх там, знаєте, як ублажають, як щось розказують. Вони на щось надіяться. От дві королеви йдуть по чашам і королева. Так, да, організували їм там дуже гарну пропаганду. Да, і гроші пообіцяли, гроші, стабільність, все пообіцяли. Ну, ось так. Якось друга декада в них така буде, знаєте. Сказати, що по військовим якось так ніяких військових і немає. Вони в основному будуть стояти в захисті. От, у них король і імператор. Це захист. Тобто вони, в принципі, стоятимуть в захисті. Все. Там буде ротація, захист, в принципі, більш нічого вони не будуть. Продвигатися вони не можуть. Ну, ось такий розклад я зробила на другу декаду на Запорізькому напрямку. Давайте глянемо на Херсонському напрямку. Ой, Херсонський напрямок, гляньте. Четвірка. Ну, зараз подивимося. Трошки буде як відпочивати. Українські, що там організовано все, там достатньо людей по ресурсу нормально, організовано все на Херсонському напрямку, так, як то можливо, але там іде, бачите, постійно ось така історія. Вони постійно там ведуть ось такі бойові дії, скажімо, да? Ну і тут ще показує, до речі, що ця п'ятірочка нам покаже. Да, там є м'яка сила, до речі, виконавці хоч і молоді, і не дуже там, скажімо, опитні, але вони молодці. Вони дуже мотивовані, дуже вмотивовані. Так, хорошо. Далі йдемо. Ну, а будуть щось визволяти? Зміни якісь? Ні, поки що ні. Поки що ні. Ось ідуть зміни, бачите, по п'ятірки не дуже і ілюзії. Ні. По Херсону поки що там нічого такого не буде в другій декаді. Так, росіяни. Росіянам опять випадає король. Король, і, до речі, вони там будуть діяти. Вони будуть діяти і тягнуть багато бажань, тягнуть великий ресурс, до речі, по королю. І королева припала. Але вони там отримають щось. Погане отримають, причому по воді. Оцей туз по воді падає всі розклади мені. Щось воно буде з водою. Що я не пойму, що там може бути з водою.
От вони понесуть втрати, розумієте? Вони понесуть втрати. Вони понесуть втрати. Але костяк останеться, тобто таке. Ну, річ у тому, що і у наших там проблеми. Але більш бойові будуть, як вроді, як росіяни. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Ну, давайте вже глянемо на Харківському напрямку. Так, українці на Харківському будуть вести дії, будуть. І, до речі, навіть щось визволять. Ось по королю щось визволять. Молодці, щось буде на другій декаді. Так. Новини будуть гарні, бо багато бажань тягнуть вони. Хотять. Так, буде радість, буде щось, будуть якісь новини хороші. І росіянам випала королева, тобто будуть, мабуть, знаєте, як ото <laughs> в фільмі отом «Свадьба в Малиновці». Ввечері наші, зранку вже не наші. Ну, ось дивіться, тут теж іде така бойова річ, але тут трошки вони ось будуть вже і по п'ятірки втрачати. Бачите? Але ось королева йде. Їх там, до речі, до хіра росіян. І вони дуже там гарно організовані. Там коротке плече дуже до Росії. Тому вони там ось будуть робити, їм постійно там іде допомога, вони постійно роблять вилазки, щось вони там хімічать, роблять пакості. Тобто вони там оце роблять, там вибивають, стріляють, постійно щось наших там шкодять їм. Ось постійно йде ця ситуація на Харківському напрямку. Постійно. Постійно. Так. Ну, давайте я гляну Бахмут. Що для українців Бахмут ось такий буде. Бачите, будемо і відрізати, будемо і брати, і буде оце таке тіліпання постійно. Постійно і втрати йдуть. Зараз я на цю. Да. Постійно, постійно йдуть втрати. Постійно йдуть втрати, але ми там будемо робити якусь річ. Дуже хитреньку. Ось, і тут щось таке буде цікаве на Бахмуті, але там тяжка ситуація. І надовго. Так, ну ось така ситуація у нас. Я ще хочу подивитися, чи буде на цій декаді з 11 вересня по 20 вересня удари по Кримському мосту.
Будуть, ну щось піде не так. Щось таке, щось трошки піде не так. Бо по четвірки, бачите, ну, щось вони не досягнуть того, що хотіли. Бажань багато, пророблюється це все, і декілька там, не буду розказувати, але щось там не так буде. Да, по воді. По воді буде. По воді. Це я поклала на рицаря того, ось, пожалуйста. Бачите? По воді, король і удар. Скоріш всього, що буде вночі. Але вони чи остановлять, чи щось, чи зіб'ють. Ну, от якось так воно щось буде. Да, на росіян випала королева чаш, гарні новини, вони, мабуть, остановлять. Мабуть, остановлять. Зіб'ють чи щось таке. Ну, ось так, трохи невдало воно буде. Ладно. Так, все, я подивилася, так, вірніше, то, що мені було цікаво. Бажаю вам бути живими та здоровими, бережіть себе і своїх близьких. Почуємось, па-па.